І знову цілу ніч, як в пеклі, біжу, зацькований, мов звір, сліди мої, як зайця петлі, і піт рудий туманить зір. І знову бачу світ багряно, за мною полум'я і дим. О Господи, ну де ж той ранок? Не розминутися б із ним. Душа волає порятунку, його нема, лиш ночі тліть. Проснувся враз, і вже ні звуку. Перед очима день стоїть, нічого більше не верзлося, лиш догоряв на серці жах. Але чомусь мені здалося, перевернувся світ в очах, цей сон для мене засторога, ганьба, яка не промине, якщо життя моє без Бога, гаряче пекло жде мене.